Привіт! В цьому відео розберемо, як U X U I дизайнеру знайти роботу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Джуніору, мідлу, сіньору, всім. Які ключові кроки потрібно зробити і як не припуститися помилок. Давай знайомитись. Я Yulia Vlasenko, U X U I та продуктова дизайнерка з більш ніж восьмирічним досвідом в дизайні, з яких більше п'яти років я працюю на іноземному ринку і більше чотирьох років я менторю дизайнерів. Я працювала з відомими брендами, такими як Apple та Universal Studios. Також я працювала в топових дизайн-студіях світу. Також я працювала в американських та британських стартапах, продуктових компаніях і на фрілансі. Також я вийшла на дохід в вісім тисяч доларів на місяць, і якщо ти хочеш дізнатися, як я це зробила, дивись ось це відео. Я постійно отримую запрошення на роботу абсолютно пасивно завдяки своєму особистому бренду та упаковці себе як спеціаліста. І тому, як же це зробити, я навчаю на своєму менторстві для U X U I дизайнерів Designer Boost, де дизайнери покращують свої скіли, працюють над позиціонуванням і успішно знаходять високооплачувану роботу. І сьогодні я тобі покажу, що ж саме працює саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, незалежно від твого рівня. По-перше, покрокові, максимально зрозумілі стратегії для пошуку роботи для U X U I дизайнерів рівня Junior, Middle та Senior. Також надам реальні приклади цих робочих стратегій та типові помилки, які допускаються дизайнерів, і як же їх уникнути. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Спочатку пропоную поговорити про те, чому ж старі підходи до пошуку роботи зараз не працюють. Те, що працювало в дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках, зараз, на жаль, не працює. Ринок став перенасиченим, багато дизайнерів шукає після курсів роботу, компанії стали більш вибагливими до дизайнерів. Тому, якщо хтось думав, що ой, я пройду курс і знайду роботу, це робоча стратегія, на жаль, ні. Також я часто чую, що дизайнери шукають роботу по півроку, сам процес стає дуже стресовим і нелегким. Що ж саме не працює в їхній стратегії? Ну, по-перше, портфоліо тільки з гарними картинками, з гарним U I і без сторітелінгу. Компаніям потрібна твоя глибина, як ти вирішував челенджі, як ти справлявся з задачами, які були інсайти з твого проєкту. Тобто їм цікаве твоє дизайн мислення, а не тільки гарні картинки. Друге, що не працює, це неперсоналізований підхід та, скажімо так, веєрна розсилка. Коли ти подаєшся на всі вакансії, де написано U X U I або продуктовий дизайнер, то це, звісно, така собі стратегія. Третє – це очікування, що пройшовши курс з U X U I, це вже є гарантією роботи. На жаль, ні. Зараз одних хардскілів та портфоліо недостатньо для того, щоб знайти класну компанію, щоб тебе взяли. Знову ж таки, через високу конкуренцію. І наступний пункт, який з цього витікає, це не розвивати свої софт-скіли, продажі та презентацію. Хочу нагадати, що U X U I дизайн – це сервісна професія. Ми обслуговуємо бізнеси і, відповідно, нам дуже важливо навчитися презентувати себе як сервіс.
Нам дуже важливо вміти аргументувати свої рішення, презентувати їх та продавати. Це, до речі, є частиною нашої роботи, тому обов'язково це необхідно прокачувати. Наступне – це не розвивати нетворкінг, не прокачувати своє ком'юніті, не знайомитись, як я кажу, сидіти в ракушці. Тебе мають бачити, ти маєш бути на виду, тому що якщо тебе не видно, то звідки про тебе дізнаються? І останнє – це думати тільки про користувачів і не думати про бізнес. Нагадую, що ми працюємо в контексті бізнесу, ми робимо не тільки свої проекти для користувачів, а й для того, щоб компанії отримали з цього певну свою вигоду. І, власне, компанії ці дуже швидко зчитують, якщо в твоїх проектах відображена тільки користувацька складова. Тому якраз в проектах важливо показувати те, що ти розумієш, в якому ти контексті працюєш, для кого в тому числі ти робиш проекти. Ти розумієш вплив свого дизайну на бізнес і це відображаєш в своїх роботах. Ну а тепер давай перейдемо до того, що ж таки працює в дві тисячі двадцять п'ятому році для всіх рівнів U X U I дизайнерів. Про U X U I скіли я навіть не буду говорити, це база. Вони в тебе мають бути по дефолту, ти їх маєш постійно розвивати. І окрім цього, незалежно від того, який в тебе рівень, чи ти junior, чи ти middle, чи ти senior, в тебе мають бути прокачані ці п'ять речей. Перше – це видимість, тобто тебе мають бачити. Це можуть бути соцмережі, це може бути LinkedIn, це можуть бути статті на медіумі. Тобто твоя присутність в соцмережах, твій бренд, хто ти як особистість, який ти дизайнер, це має зчитуватися. І тебе, відповідно, мають бачити, щоб тебе запрошували на роботу. Наступне – це портфоліо, яке говорить про тебе, яка ти особистість, який ти дизайнер, який в тебе процес роботи, де ти показуєш своє дизайн мислення. Тобто це не просто збірка гарних картинок, а це про тебе, про твій досвід. Третє – це результати твоєї роботи та інсайти, які ти отримуєш. Знову ж таки, компанії шукають тих дизайнерів, які розуміють вплив своєї роботи і роблять це для чогось, а не просто дизайнять для гарної картинки. Наступне, четверте – це упаковка тебе та твого позиціонування. Тобто це те, що ти говориш про себе, як ти говориш про себе, це твоя саморефлексія про твій дизайнерський досвід. Тобі необхідно створити своє позиціонування, щоб бути і працювати згідно зі своїми цінностями та розвиватися згідно них. І п'яте – це прокачувати софт-скіли. Так як я вже сказала, що хард-скілів, на жаль, зараз недостатньо, тому нам потрібно прокачувати софти. Через високу конкуренцію люди обирають людей, тому що їм з тобою працювати. І так само ти, до речі, обираєш їх. Із тисячі класних портфоліо тебе можуть обрати якраз сам через твою індивідуальність. Це твоя фішечка. Я створила систему, яка дозволяє U X U I дизайнеру будь-якому рівня знайти собі роботу. Класну, високооплачувану і та, яка буде надихати. Тому давайте переглянемо ближче стратегії для junior, middle та senior дизайнерів.
Отже, джуніор-дизайнери. Твоя ціль – це знайти або ж першу роботу, або перейти з фріланса в компанію, або ж перейти в компанію, яка тебе буде більше цінувати, або ж підвищити свій дохід. В тебе або є комерційний досвід, або немає, або ти тільки закінчив курси, і в будь-якому з цих кейсів, що б я робила на твоєму місці? Ну, по-перше, я б працювала над чіткою стратегією для свого пошуку роботи та ціллю. Погодься, якщо в тебе немає чіткої цілі, ти просто не знаєш, куди ти йдеш і який в тебе загалом цей буде шлях. Які тобі кроки потрібно зробити для того, щоб досягти цієї цілі. І якраз від цього, по більшій мірі, з'являється тривога, хаос, лишні дії. Тому проаналізуй, де ти хочеш працювати, в якій ти ніші хочеш працювати, яка твоя бажана зарплата, і вже від цього вибудовуй собі стратегію. І я знаю, наскільки самостійний пошук роботи може бути стресовим. Дуже важливо правильно створити цю стратегію, щоб вона тебе вела дійсно до твоєї цілі. Самостійно це зробити важкувато, тому якщо тобі потрібна в цьому підтримка, я з задоволенням тобі в цьому допоможу. Ми разом створимо ту стратегію, яка доведе тебе до твоєї ідеальної компанії. По-друге, я б створила портфоліо з двома-трьома сильними кейсами, залежно від того, куди я хочу потрапити. Дуже важливо, щоб в цих кейсах були реальні задачі. Тобто я не просто створив лендінг, а я вирішив якусь конкретну задачу. Особливо в продуктовій компанії, якщо ти в них хочеш потрапити, необхідні реальні, чіткі рішення, а не просто гарні картинки. Тому постарайся упакувати свої кейси, як є якась певна задача, якийсь челендж, є певне рішення і твої інсайти. Ну і, звісно, не забудь написати про результат. Третє – це формувати свій нетворк. Це може бути через LinkedIn, через конференції, через менторство. Конкуренція на ринку джунів, вона найвища, тому саме люди, саме зв'язки тобі якраз допоможуть отримати класну роботу. І варто сказати, що навіть переписка на LinkedIn – це вже великий крок. Четверте – це подаватись на вакансії, будуючи стосунки з кожною компанією. Тобто не просто розсилати своє резюме та портфоліо всім, кому попало. Будь ласка, так не треба. Зараз знову ж таки висока конкуренція, тобі необхідно якимось чином виділитися. Якщо ти будеш знати більше про компанію, якщо ти щиро будеш зацікавлений в цій компанії, в цій вакансії, то в тебе будуть вищі шанси. Плюс, якщо ти будеш збільшувати свій меч з компанією через те, що ти готуєшся до певної вакансії, розумієш, що потрібно цій компанії, знову ж таки твої шанси підвищуються. Тому покажи свою проактивність, покажи свою особистість, і саме це тобі дуже сильно допоможе. Ось, наприклад, Ілона, вона ю екс ю ай дизайнерка, в неї один рік досвіду, з яких декілька місяців комерційного. На моє менторство Ілона прийшла з ціллю підтягнути свої дизайнерські скіли, але під час менторства вона змінила свою ціль і почала шукати роботу. Її робота була необхідна терміново, і за три тижні вона отримала три офери, два з яких від компанії і один на співпрацю з дизайнером.
Супер короткі строки шукала роботу. Це відбулося за три тижні. Я сама, я досі не вірю. Я хочу ще раз окремо подякувати Юлі, бо Всі ці три тижні вона була зі мною на зв'язку all day, all night. А, і допомагала навіть, коли вона була в аеропорту, в неї були а, подорожі, вона була суперзайнята, вона завжди мені напис... надсилала голосові і коригувала, направляла, що можна скоригувати, що можна правити. Тому а, я дуже тобі завдячую, Юля.
І як же Ілона це зробила? Ну, по-перше, теплі персоналізовані подачі на кожну вакансію. Вона дуже глибоко готувалася до кожної співбесіди. Також їй допомогло портфоліо з кейсами, в яких є результати, в яких є сторітелінг, в яких є інсайти. До речі, через це портфоліо Ілона отримала один з трьох оферів. І кейс, над яким ми працювали під час менторства, банківський застосунок, якраз став ключовим в прийнятті а, цього рішення. Третє – це правильне резюме, яке підкреслювало її сильні сторони. І останнє – це видимість. Її розвинутий LinkedIn, над яким ми працювали, якраз приніс їй також один з трьох оферів від дизайнера. Тепер давай поговоримо про стратегію пошуку роботи для middle, U X, U I або продуктових дизайнерів. Отже, твоя ціль в цьому випадку – це або ж перейти в крутішу компанію, або ж в продуктову компанію, або ж вийти на дохід дві-три тисячі доларів на місяць. Що в цьому випадку буде найкраще всього працювати? Ну, по-перше, портфоліо з бізнес-результатами в проєктах. Знову ж таки, не тільки гарний дизайн, а й те, який він вплив має на компанію. Як ти працюєш з метриками, як ти працюєш з користувачами, чи ти проводиш дослідження. Особливо, якщо ти хочеш в продукт, дуже важливо мати класний продуктовий кейс. Знову ж таки, тут та сама історія, що і в джунів. Це потрібно насправді всім дизайнерам. Це розвивати своє дизайн-ком'юніті, розвивати свої зв'язки, бути активним, бути видимим. Я б дуже радила бути активним на LinkedIn, постити свої думки, постити свої проєкти, розказувати про них. Наступне – це продажі та презентація. Тут нам необхідно це прокачувати вже на більш глибокому рівні. Ти маєш чітко аргументовувати свої рішення, доносити їх і вміти їх продавати бізнесу. Middle дизайнерам також, як і junior дизайнерам, необхідно мати дуже чітку ціль. І знову ж таки пробудовувати стосунки з компанією і готуватися під кожну співбесіду. Ну і останнє – це прокачка свого позиціонування та власного бренду. Над чим тобі подобається працювати найбільше? Яка твоя ніша? Тут ти вже маєш думати, куди ти хочеш заглиблюватися. Можливо, працювати тільки з мобільними застосунками, можливо, тільки з SaaS, можливо, з, тільки з банківської сфери. Тобто тобі необхідне нішування, щоб рости як дизайнер, так і рости в доході. І ось, наприклад, Марічка, ю екс ю ай дизайнерка з двома з половиною роками досвіду. До менторства Марічка шукала роботу півроку, мала багато сумнівів, емоційне виснаження і нестабільний дохід до тисячі доларів на місяць. Марічка мала чітку ціль, до речі, що їй дуже допомогло. Вона хотіла або в ай ті-компанію, або в продуктову компанію, працювати з іноземними клієнтами, заглиблюватися саме в ю екс-дизайн, а не просто створювати гарні картинки.
Ми оновили портфоліо, сі ві, пропрацювали позиціонування, працювали над нетворком. І вже під час менторства завдяки якраз розвинутому нетворку Марічка знайшла роботу. Вона вийшла на дві тисячі доларів, тобто подвоїла свій дохід. Вона тепер працює в ай ті-компанії з іноземними клієнтами, так як і хотіла.
Це от в мене було просто дві співбесіди е, з ними, і все, мене взяли. І я трошки була в шоці, я досі в шоці. Е, Та, і ще на початку, як йшла на курс, е, я ставила собі за ціль там певну суму, е, яку я хочу на м, отримувати свої зарплати, е, зарплати, то я її навіть збільшила, перевищ- перевищила. Е, Проект, е, вони з Португалії, клієнт, дуже все легко. Е, Ну, вони такі без- взагалі без напрягу. Ну, мені дуже подобається і культура, і взагалі компанія в нас, вона, вона
Якщо ти відчуваєш зараз поклик і теж хочеш отримати класну, високооплачувану роботу, яка тебе теж буде наповнювати, і все це з моєю підтримкою, з чіткою стратегією та чіткими кроками, які тобі потрібно зробити, тоді заповнюй анкету на моє менторство в описі під цим відео. Ну що, а тепер сіньор-дизайнери, перейдемо до вас. Скоріш за все, в тебе ціль перейти в продуктову компанію або ж підвищити дохід і вийти на чотири, п'ять, шість, десять тисяч доларів на місяць і вийти на більш сіньорні ролі. Що ж тоді спрацює для тебе в такому випадку? Перше і найголовніше – це твоє позиціонування. Ти не просто дизайнер, ти партнер бізнесу. Ти маєш таким майндсетом приходити на співбесіди. І це, звісно, транслювати через портфоліо, через сі ві, через свою презентацію, через аргументацію своїх рішень і так далі. Наступне – це особистий бренд та нетворк. Статті, розвинутий LinkedIn, публічні виступи, виступи для компаній, твій контент – це все говорить про твою експертність. Тому я б точно розвивала свої соцмережі, розвивала свою медійну присутність. Наступне – це, звісно, сильне портфоліо з багатогранними складними кейсами, в яких ти показуєш масштабність свого мислення та твою ініціативу. Ну і наступне, дуже важливе, це нетворкінг. Знову ж таки, це ця база для будь-якого рівня дизайнерів. Ти маєш знайомитися з інвесторами, з фаундерами, з дизайнерами, з менеджерами, тобто з усіма, і формувати своє ком'юніті. Наприклад, я регулярно отримую запрошення на дуже класні роботи пасивно завдяки своєму особистому бренду, видимості і позиціонуванню. І, власне, завдяки своєму розвинутому LinkedIn та портфоліо я вийшла на свої перші п'ять тисяч доларів. А після, завдяки нетворкінгу, вийшла вже на всі вісім. Тому те, що я кажу своїм студентам, не закривайся в ракушку. Будь видимим, інакше як про тебе дізнаються. І в заключення хочу сказати, що дуже важливо зрозуміти, що ти теж обираєш компанію, не тільки тебе. В тебе є сила та всі можливості знайти ту компанію, в якій тобі буде класно, комфортно і яка буде саме твоєю.
Якщо ж ти хочеш пройти цей шлях набагато легше, пришвидшити собі його, я тебе запрошую на своє менторство. Тому що, як бачиш, пошук роботи – це дуже комплексна історія. На жаль, тільки U X U I скілів недостатньо для цього. І саме на менторстві ми можемо пропрацювати кожну з необхідних речей для того, щоб знайти твою ідеальну компанію. Це і допрацювання твого портфоліо, створення нового кейсу, покращення твоїх дизайн-скілів, покращення софт-скілів, упаковки LinkedIn, упаковки сі ві. І найголовніше, ми будемо разом іти до твого оферу, тому що під час менторства ти вже будеш подаватися на роботу. Ну і, звісно, з моєю підтримкою, з моїм фідбеком та ком'юніті неймовірних людей. Посилання на анкету на запис на менторство ти знайдеш в описі під цим відео. Сподіваюся, що це відео було корисним для тебе. Якщо це так, то напиши, будь ласка, що було для тебе найціннішого. І до нових зустрічей! Па-па!